Що з шашликами?
Президент визнає? О, це моє улюблене питання. Я його найчастіше задаю у себе в каналі. Що з Бакановим, що з шашликами, де Венедиктова?
Де 2-3 тижні? Де розпаковані валізи? Це життя людей. Окей, ти не вірив у війну. Ну тоді вийди, про це скажи. А не потім виходьте і кажете, ми готувалися. До чого ви готувалися?
До шашликів.
Ну до чого ви готувалися?
Я як харків'янин.
Я пам'ятаю перший ранок війни. Пам'ятаю, як всі були готові.
Так само.
Я дуже добре це пам'ятаю. Я цілий день провів в урядовому кварталі в центрі. Не пам'ятаю боїв, не пам'ятаю ні чеченців, не пам'ятаю, там розповідав Данілов, що Ні, які Данілова.
Чеченці, які Татарова убивав лично?
Пам'ятаєте, Данілов розказував, що там бої йшли в центрі міста, висаджувався чеченський десант, чи якийсь там до нього десант. Може, я вже путаю по національності, нехай не ображаються на мене чеченці, я просто зараз...
Кадирівці – це не чеченці.
Да, я ж кажу.
Це дуже важливо.
Я цитую.